У Центральному будинку художника відкрили виставку "Чотири бруньки" за кількістю молодих авторів, студентів Академії образотворчого мистецтва і архітектури, які представили свої мистецькі здобутки. Весняну експозицію оцінила Оксана Дупак.
Бруньки завжди асоціюються з весною. В експозиції її символізує молодість талановитих авторів. Юними паростками цю четвірку студентів називати запізно. Кожен має виставковий досвід, а роботи Марії Томасік вже перетинають українські терени. Гаряча емаль нині в моді, доволі рідкісна техніка, одна з найскладніших. Мольберт для художниці – піч, замість пензля – пінцет і мікроскоп. Душевні і фізичні сили, компоненти обов'язкові апріорі.
Она производится методом порядка обжигов при температуре от 800 до 900 градусов в зависимости от цвета. И от количества цвета зависит количество обжигов. То есть каждая пластинка, каждая эмаль проходит от 15 до 20 циклов, а один цикл – это одни сутки.
Молоді митці на творчому підйомі, за шостим курсом дорога у вільне плавання, з якою автори, здається, уже визначились. Не вагався з вибором техніки Олексій Маляренко. Для рідних митцю кримських краєвидів, ніжних квітів пензель обрав акварель.
Я попробовала вот как-то вот и почувствовала, что да, вот в этом я могу как-то выразить свои мысли, в этой технике.
Мені більш близька реалістична манера і академічна манера зображення. Ну, тому що, напевно, це найважче.
В експозиції Михайла Томасіка кілька дипломних творів. Один з центральних називається «Синтетика». Авангардист віддає належне славним попередникам митцям і генераторам наукового прогресу.
За основу взята была работа мастера Северного Возрождения, немца, то есть, а переделана, как говорится, реплика уже в моей интерпретации. Синтетика в данном случае, даже те же микросхемы, как бы, от которых вроде бы как она подпитывается.
Талант, індивідуальність чотирьох майстрів оцінили профі і столичні глядачі.
Мне очень понравилась эмаль. Картина в необычной форме чемоданчика, в ней открываются в ней какие-то такие картинки, все очень яркие, очень необычной техники сделаны.
Це перша спільна виставка студентів Академії образотворчого мистецтва, дуже різних, але разом чотири бруньки дають картину уподобань сучасників. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».